Розвивайко! Привіт, сонечко! Поглянь на малюнок і скажи, чим відрізняються баночки? Кольорами кришок, так? Які маємо тут кольори кришок? Червона, зелена, синя та жовта, так? Давай разом розкладемо смаколики в баночки з кришками тих самих кольорів. Розпочнемо з лимона. Якого він кольору? Жовтого, так. Куди покладемо? Так, в баночку з жовтою кришкою. Далі ось це яблуко. Куди покладемо? Правильна відповідь – в баночку з зеленою кришкою. Далі полуниця. Куди кладемо? Так, в баночку з червоною кришкою. Далі брокколі. Якого кольору? Куди кладемо? Правильна відповідь – в банку з зеленою кришкою. Далі лохина. Куди її покладемо? Правильна відповідь – в банку з синьою кришкою. Так. Далі банан. Куди його кладемо? Так, в банку з жовтою кришкою. Далі авокадо. Куди кладемо? Правильна відповідь – в баночку з зеленою кришкою. Далі виноград. Кладемо у банку з синьою кришкою, так? І останнє яблучко куди покладемо?
Правильна відповідь – в банку з червоною кришкою. Ти молодець! Сонечко, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Наступне завдання. Розглянь малюнки та давай разом знайдемо зображення з однаковими совами. Розпочнемо з цієї. Де є така ж сова, як ця? Ось вона, є. Далі ось ця в дрібний горошок. Де є така ж сама? Ось вона, так. Далі ця без візерунку. Де така ж сама? Ось вона є. І остання ось ця сова. Де така ж сама? Ось є, молодець. Наступне завдання. Розглянь малюнки. Та давай разом з'єднаємо половинки предметів так, щоб вийшов цілий предмет. Розпочнемо з цього. Де його друга половинка? Ось вона є, з'єднали. Далі, де половинка до цього малюнка? Ось, є, з'єднали. І остання половинка морозива. А ось і друга половинка. З'єднали. Ти молодець! Сонечко, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.